Здається, цих хлопців скоро страшитимуться пускати на престижні чемпіонати і турніри. Ну або в крайньому випадку дещо будуть видозмінювати п'єдестал пошани, приробляючи до нього ще два-три місця. А що робити, коли вихованці Ігоря Лонського взяли за моду мало того, що перестрибувати на різних першостях всіх і вся, то ще й вільного місця на заповітній триступінчатій споруді для суперника не залишати. На останніх змаганнях чемпіонаті України серед юнаків, що пройшов у Ялті, бердичівські стрибуни у висоту вибороли усі три медалі. Олександр Баранніков – золоту, Владислав Мазур – срібну і Дмитро Нікітін – бронзову.
Просто прыгали как могли. Мы всегда так прыгаем по максимуму. Особенно на таких ответственных соревнованиях, как чемпионат Украины. У нас было очень много попыток, мы перепрыгивали. Мы сначала э, взяли э, по два шесть, а потом поставили два девять, и мы четыре попы- попытки сбили. И потом была перепрыжка на два семь. И с- я сбил, а Саша взял. И получилось так, что Саша первый, я второй.
Чесно кажучи, виступати на Ялтинському форумі було не так вже і складно, зізнаються хлопці. Якби дехто із потужних суперників не пропустив цю першість, було б значно цікавіше. Тому й завдання перед своїми вихованцями Ігор Лонський поставив доволі непросте – не забувати віддаватися стрибкові і його настанови, але при цьому пам'ятати, що цілі перед ними стоять куди вищі.
На цих змаганнях насправді високий рівень. Я йшов до них <clears throat> дуже старавшися, не пропускаю тренувань і дуже старався і тренувався. Дуже хотів би добре виступити, щоб зайняти якесь призове місце і повторити свій особистий рекорд. Перед змаганнями намагався відпочити, не давати нагрузку, щоб виступити гарно. А на змаганнях налаштувався на <clears throat> цю висоту, щоб її взяти, і я взяв її. На даний момент я хочу на наступних змаганнях встановити свій особистий рекорд два метри. Але буду пробувати.
Особистий рекорд золотого ялтинського стрибуна Олександра Бараннікова – два метри вісім сантиметрів. На відміну від Дмитра, повторити його юний спортсмен не прагнув, хоча все ж таки й замовив висоту більшу за вже досягнуту. І робив це знову-таки зі стратегічних міркувань.
Треба пригати на самому важному старті. Це буде в Донецьку двадцять, двадцять третього числа ми поїдемо в Донецьк, там буде отбор на чемпіонат мира. Тренуємося, думаємо попасти на чемпіонат мира і там попасти хоча б в фінал, щоб пригати в фіналі.
Кого із пишучої братії не цікавлять секрети успіху відомих спортсменів? В його школі вони доволі прості, ділиться тренер-викладач Ігор Лонський. Він не приховує того, що його учням вже не раз надходили цікаві пропозиції з престижних вишів великих міст країни. Як не приховує й того, що суперники їхні, можливо, мають у розпорядженні по-справжньому барські умови.
Але у нього є майже все необхідне для того, аби виховувати стрибунів екстра-класа, говорить, за що окрема дяка місту і бердичівським артилеристам. А головне, підводить риску Ігор Віталійович, у нього є те, чого немає у жодній іншій школі України. У нього є Бердичів.